Ще мінус два топ-командири Путіна. На Росії ліквідували заступника командувача військово-морського флоту Михайла Гудкова та начальника Чорноморського флоту Ільдара Ахмерова. Що відомо про успішну операцію? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. На Курщині ліквідували одного з найвищих російських офіцерів – генерал-майора Михайла Гудкова. Він був заступником командувача військово-морського флоту Росії. Це одна з найвищих втрат для армії РФ з початку повномасштабного вторгнення. Точні обставини його знищення наразі невідомі. Водночас окупанти пишуть, що Гудков та інші офіцери були ліквідовані ударом Сил оборони України. Це сталося 2 липня поблизу селища Кореневе, яке розташоване за 20 кілометрів від кордону з Україною. Що відомо про Гудкова? Він був заступником командувача ВМФ з березня 25-го року. До того командував 155-ю бригадою морської піхоти Тихоокеанського флоту, яка брала участь у штурмі Маріуполя. Гудков особисто керував знищенням міста та вбивством десятків тисяч українців. Через це, зокрема, Гудкова нагородили званням «Герой Росії». А військовий злочинець Путін називав його командиром однієї з найкращих бригад у Росармії. Зазначу, ця ж сама 155-та бригада також причетна до неодноразових страт українських військовополонених, повідомляли наші спецслужби. Захоплені в полон морпіхи зізнавались, що особисто брали участь у вбивствах або ставали свідками страт полонених бійців ЗСУ. Слідом за Гудковим до пекла відправився командувач Чорноморським флотом РФ Ільдар Ахмеров. Його ліквідували у тимчасово окупованому Криму. Російські так звані воєнкори скиглять і називають цей удар, цитую, підлим. В загибелі Ахмерова звинувачують наших розвідників. Водночас в ГУР станом на зараз не коментували інформацію про ліквідацію військового злочинця. Зазначу, Ільдар Ахмеров був одним із тих, хто планував та організував повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Кар'єру у військово-морських силах розпочав із командування на сторожовому кораблі «Сторожевой», де служив у період з 1987 по 1994 рік. У 2021 році він отримав звання контрадмірала, а у 2023-му обійняв посаду заступника командувача Чорноморського флоту. А як ви думаєте, хто може стати наступним претендентом на ліквідацію? Пишіть свої думки у коментарях.
Зірка телесеріалу «Коли ми вдома», заслужена артистка України Тетяна Шеліга пішла з життя. Останні місяці майже не вставала з ліжка та весь час марила. Яка недуга підкосила здоров'я акторки та чому лікарі були безсилі? Далі розповім. Заслужена артистка України Тетяна Шеліга померла 3 липня на 77-му році життя. Про це повідомила її донька Анастасія Савицька-Шеліга на сторінці мами у Фейсбук.
РІП 10.12.1948, 3.07.2025. Дату і час прощання повідомлю пізніше.
Усе своє життя Тетяна Шеліга присвятила акторству. Грала на сцені та знімалась у кіно, даруючи глядачам щирі емоції. На її рахунку незліченна кількість театральних ролей і понад 55 кінопроєктів. Її пам'ятають за ролями в серіалах «Коли ми вдома», «5 хвилин до метро», «Центральна лікарня» та «Не жіноча робота», а ще за роль продавчині Валі у мюзиклі «За двома зайцями». Здоров'я Тетяни Шеліги раптово погіршилось на початку 2022 року. Жінка мала проблеми з серцем і потребувала дуже дороговартісної операції. Завдяки небайдужим українцям родині вдалося зібрати гроші на лікування. В одному зі своїх останніх інтерв'ю журналістам oboz.ua акторка розповідала.
Моя колега Ольга Сумська кинула клич у соцмережі. Переслала мої результати досліджень очільнику Інституту серця Борису Тодурову. Він закомандував: «Терміново везіть її до нас, бо відлік йде на години». Як виявилося потім, у мене була закрита сердечна аорта на 99%. Варто було невдало чхнути, і ми би з вами зараз не розмовляли. Операція пройшла успішно. Мені вся Україна допомагала зібрати кошти. Потім днями безперервно писала слова вдячності тим, кого ми могли ідентифікувати.
У тому ж році Тетяна пережила ще одне серйозне хірургічне втручання – операцію на поперековому відділі хребта, яку безплатно провів відомий нейрохірург Антон Шкіряк. Однак навіть після цього підтримувати здоров'я їй було непросто. Щомісяця лише на ліки доводилось витрачати понад 9 тисяч гривень.
Вони призначені мені довічно. У день приймаю 16 таблеток, а раніше було взагалі 23. Яка у мене пенсія, вистачає на медпрепарати та оплату комунальних послуг.
20 квітня цьогоріч на Великдень стан Шеліги різко погіршився, розповіла її донька Анастасія. Тетяна зранку сходила до церкви, провела день із рідними, а ввечері відчула сильний біль у спині.
У неї почалися жахливі болі в спині. Саме в тій ділянці, де кілька років тому була проведена операція. Вона плакала, кричала.
Через якісь дні її подруги принесли ходунки з колесами. Вона трохи з цією допомогою пересувалася. Але з часом усе ставало гірше. Вона вже могла тільки сидіти, почали дуже набрякати ноги.
Тоді ж Анастасія написала на своїй сторінці у Фейсбук, що мама перебуває у дуже тяжкому стані і майже не користується телефоном. В коментарі OBOZ.UA вона пояснила, зробила це, щоб заспокоїти багатьох маминих знайомих, які не могли до неї додзвонитися.
Вирішила повідомити, бо їй дзвонять подруги, друзі, а вона у такому стані, що не має змоги відповісти на телефонні дзвінки, не читає повідомлення, не відповідає. Іноді дзвінки її будять, вона не розуміє, що відбувається. От стан у неї дуже непростий, вона майже весь час у маренні.
Зокрема, Анастасія скромно зізнавалась, що не потребує матеріальної допомоги. Мовляв, це не в її характері. Щоправда, мала чималу проблему під час догляду за мамою.
Мама лежить на підлозі на матраці, який я принесла зі своєї квартири. По-перше, я не можу її підняти, вона майже паралізована. Однак, якби і змогла це зробити, то з дивана вона може скотитися. Власне, так вже сталося одного разу, коли я була на роботі. Потім, ймовірно, намагалася піднятися і впала.
Ще раніше в інтерв'ю для OBOZ.UA сама Тетяна розповідала, як непросто їй було пережити початок повномасштабного вторгнення. Майже місяць разом із сусідами жила в підвалі багатоповерхівки, але залишати країну, попри всі вмовляння друзів, відмовилась. Ба більше, у 73 роки акторка категорично відсуралась від російської мови, якою користувалась все життя. І відтоді принципово спілкувалась лише українською. І на сцені, і в повсякденні. Ми завжди берегтимемо в пам'яті її талант і тепло, що вона лишила по собі. Рідним і близьким акторки найщиріші співчуття. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
СБУ затримала елітного російського крота. Він намагався передати секретні дані з українських аеродромів і хабів російському ФСБ. Хто допомагав зливати інформацію та скільки світить шпигуну, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Майор повітряних сил ЗСУ виявився російським агентом. Його головним завданням був збір інформації про українську військову авіацію. Росіяни хотіли дізнатися, де саме розташовані наші аеродроми, логістичні хаби і де ремонтують бойові літаки ЗСУ. Служба безпеки затримала шпигуна на Львівщині.
У разі отримання відповідних геолокацій окупанти сподівалися завдати по них ракетно-дронові удари. Співробітники СБУ завчасно викрили крота, задокументували його контакти з російською спецслужбою і затримали.
Під час обшуку у фігуранта забрали мобільний. Там знайшли докази його співпраці із ворогом. Як завербували крота?
Окупанти вийшли на нього через колишню дружину. Вона була військовою, а тепер працює на ворога в окупованому Мелітополі, що на Запоріжжі. Діяльність крота курував спецагент ФСБ з відділу «Альфа» Олександр Білодєдов. За наказом ФСБ майор активував українські номери телефонів і передавав їх екс-дружині, а вона вже розповсюджувала їх серед ворожих агентів, щоб ті могли вести підривну діяльність проти України. Скільки світить зловмиснику? Прокурори повідомили йому про підозру у державній зраді. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Зараз він перебуває під вартою. Його ж колишня дружина теж отримала підозру за держзраду, втім заочно. Нагадаю, 2 тижні тому СБУ викрила ще одного російського шпигуна серед українських військових. Його завербувала ворожа воєнна розвідка ГРУ. Він передавав ворогу координати розташування ракетних комплексів «Нептун» на півдні України, збирав дані для планування повітряної атаки на українські позиції із застосуванням дронів «Камікадзе» та крилатих ракет. За даними слідства, агент допомагав ворогу коригувати обстріли по навчальних центрах ЗСУ, де сам раніше проходив навчання. Як і попередньому кроту, йому загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. А що ви думаєте з цього приводу? Як потрібно карати таких шпигунів? Пишіть свої думки у коментарях. Аномальна спека насувається на Україну. Найближчими днями кілька регіонів накриють справжні температурні рекорди. Подекуди стовпчик термометра підніметься до плюс 37. У яких областях буде найспекотніше, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. До України нарешті приходить літо. Найближчими днями країну накриє посуха. Найспекотніше буде на заході та півдні України. У п'ятницю 4 липня максимальна температура буде на Закарпатті, Вінниччині, Одещині та Миколаївщині. Тут очікують до плюс 35 градусів. А от на Львівщині, Волині та Рівненщині буде прохолодніше – від плюс 17 до плюс 24 градусів. Місцями пройдуть дощі та грози. У суботу, 5 липня, спека трохи відступить через атмосферний фронт. Температура почне знижуватися. Вночі вона становитиме від плюс 11 до плюс 17 градусів, а вдень від плюс 23 до плюс 28 градусів. Варто очікувати дощі на Черкащині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Харківщині, Полтавщині та інших східних областях України. Тепло залишиться лише на півдні. Тут очікується від 28 до 33 градусів з позначкою плюс.
У неділю 6 липня друга хвиля спеки повернеться. Усі регіони знову прогріються до високих температур – до плюс 30 градусів. Спека сягне піку у понеділок 7 липня. Особливо гаряче буде на Закарпатті. Там термометри покажуть рекордні позначки – 37 градусів тепла. Спекотно також буде на Черкащині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі та Криму – до плюс 35 градусів. І лише на заході пройдуть короткочасні дощі. А вже у вівторок, 8 липня, синоптики прогнозують повернення опадів на більшу частину країни. Можуть бути зливи, подекуди із грозами. Водночас на півдні країни ще деякий час триватиме спекотна погода. Що радять лікарі, аби безпечно пережити спеку? Насамперед пийте багато води. Уникайте прогулянок у найгарячіші години з 11 ранку до 4 вечора. Краще знайдіть тінь. Легкий, світлий одяг і улюблена панамка чи капелюх допоможуть врятуватися від палючого сонця. Якщо є кондиціонер, насолоджуйтесь прохолодою, а якщо ж ні, просто відчиніть вікна. Не варто також перенавантажувати себе важкою фізичною роботою. Нехай організм трохи перепочине. І пам'ятайте про тих, хто найбільше страждає від спеки – дітей, літніх людей і людей із хронічними хворобами. А як ви боретеся з цією шаленою спекою? Можливо, у вас є свої секрети, як охолодитись? Діліться у коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.